Ціни на сою в Україні падають. Причина – рекордні врожаї в Південній Америці. Бразилія зібрала сто сімдесят мільйонів тонн сої проти ста п'ятдесяти мільйонів тонн торік, Аргентина – сорок дев'ять мільйонів тонн. Це спричинило перенасичення світового ринку та обвал цін на сою, шрот і олію. У Китаї ціни на соєвий шрот у травні впали на чотирнадцять відсотків. В Україні переробники знизили ціни на сою з Г М О до сімнадцяти тисяч гривень за тонну, а в портах до трьохсот вісімдесяти двох доларів за тонну. На сою без Г М О ціни знизились до чотирьохсот двадцяти п'яти доларів за тонну. Але активність трейдерів падає. Чи є надія на зростання? Поки що ні. На біржі в Чикаго липневі ф'ючерси на сою мінус два і одна десята відсотка, на соєву олію мінус п'ять і вісім десятих відсотка. Причини – невизначеність у торгівлі між С Ш А та Китаєм, рішення щодо обсягів біопалива у С Ш А з дві тисячі двадцять шостого року, зменшення поголів'я В Р Х у С Ш А до рівня з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, менший попит на корми, слабкий експорт американської сої на сімдесят дев'ять відсотків нижче середнього за п'ять років. У С Ш А вже вісімдесят п'ять відсотків площ під соєю засіяні, і сприятлива погода ще більше тисне на ціни. Глобальний індекс цін на зернові впав на сорок відсотків від піку дві тисячі двадцять другого року. Світовий ринок у фазі надлишкової пропозиції. Щоб не пропустити ключові новини ринку, підпишись на мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю.